Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі ILSO.
Ви на каналі ILSO. І сьогодні у нас відео там, де ми будемо робити макіяж змішаний. Це страшно. Е, давайте я вам поясню. Ми цей макіяж побачили в блогерки Стефі. Ми її дуже любимо. Ну, це мало ймовірно, що вона це буде дивитися, але якщо так сталося, то Стефі привіт. Ми тебе дуже любимо. Знаєте, це, це тобі сердечко. Е, коротше, е, там, де вона, наприклад, наносила туш на контур губ, рум'яна на обличчя. Клас, да? Ми таке любимо, ми любимо поризкувати.
Консилер на брови. Одним словом, ми беремо, витягаємо продукт.
І частину обличчя. Це таке, це тут в мене частина обличчя, бачите, тут такі от, типа, папірчики. І тут в мене продукти. Я це заздалегідь написала, так що Ілона може подякувати мені.
Дуже дякую.
Да.
Зараз ми зачіпаємо заколочки.
Е, так, зараз ми зачіпаємо ці заколочки і будемо починати робити цей...
Головне не чіпай, головне не чіпай нерви.
Це не челендж, це просто як якийсь виклик, тому що реально мені дуже страшно.
Мені теж страшно, бо якщо у нас будуть рум'яна на брови, це буде трошки дивно.
Тому... <laughs> А уявіть, просто зараз у нас ще одинадцята година вечора, і у нас батьки там сидять, і ми зараз в готелі, ну, типу, в лобі.
Або туш.
І мені дуже страшно.
Так, давайте я витягну перша.
Все.
І продукт.
Давай, витягуй.
Господи.
Хоч би не туш. Фух.
Що це?
А це... Олівець для губ!
Олівець для губ!
Фух, а я витягаю частину обличчя.
Давай.
Так. Ну це буде страшно. Прикиньте обличчя.
Чекайте, чекай, давай достанемо олівці для губ зразу.
Чекайте.
Витягай.
А, ну давай, давай. Фух, ну це зразу з таких от козирей. Я, до речі, дуже обожнюю олівці для губ.
Дивіться, в мене є отакі від Revolution олівчики, але я не знаю, типу, яка буде частина тіла.
Так.
Якщо це, типу, будуть губи, якщо це просто ідеально контур губ, я нанесу оті коричневі.
Я...
Якщо це буде якісь, якщо це буде, наприклад, рум'яна, я нанесу ті, але надіюсь, що це не буде рум'яна.
Це не точно. Дивіться, у мене отакий олівець Essence, він мені попався в адвент-календарі.
Відкривай! Відкривай!
Фух, це страшно. Дійсно. На контур губ! На контур губ! Прикиньте, як нам повезло! Фух!
Люди, ми тут нічого, типу, на це, Соля просто зробила пакетики, і ми нічого не перевертали, от просто мізинчик даю.
Ми будемо! Тут треба... Я...
Це...
Що? Ми будемо олівець для губ наносити на контур губ, дивіться.
Це жесть.
На контур губ? Олівець для губ!
Все, наносимо. А знаєте що?
Yes! Фух! Слава Богу!
Так, добре.
Я така рада, що ви собі просто не представляєте.
Я оце від Revolution буду використовувати.
Давайте. Блін, ну чесно, це, це страш...
Боже, яка я рада.
Це, чесно, страшніше, ніж макіяж Уно був.
Не згадую.
Ми його не виклали, тому що там були певні проблеми, ми його знімали в дуже поганому місці, там було дуже погане освітлення, просто максимально було все погано.
Як вам?
<laughs>
Мені, мені капець подобається цей олівчик, це мій улюблений. Пі- після Sayak Beauty.
У мене теж. Так, я все, я собі нанесла, так я його завжди наношу.
Секунду.
Так, давай наступне.
Мені дуже страшно, що наступне вийде, випаде туш.
Витягай продукт, витягай, витягай продукт, а я буду е, частину ті, е, обличчя.
Це, давай.
Ох, тіла.
Моршинська, це не реклама, як щось.
Це не реклама, да, це не реклама, це просто.
Просто я люблю пити водичку. Я за healthy lifestyle.
Та, Соля любить пити водичку.
Так, давайте продукт.
Боже, ну, поки що, поки що все класно на тебе.
Мені, не, давайте, давайте щось таке. Давайте щось отут.
Давай.
<laughs> Це страшно дійсно, народ. Мені дуже, мені реально страшно зараз.
Боже, давай, давай. Що там?
Фух.
Що там?
Це просто.
Хайлайтер.
Хайлайтер.
А, ну це непогано, це можна всюди, типу, його нанести.
Та ні, та ти що, хайлайтер на вії? Або хайлайтер на обличчя. Це буде супер, звісно, естетично. А ну.
На губи. А це, а, о, а це, а це взагалі класно, але, блін, шкода, шкода, що не помада.
<laughs> Дивіться. Дивіться. Хайлайтер на губи. Ну, типу.
У мене є такий хайлайтер від Revolution.
Я зараз теж візьму хайлайтер. У мене ось такий він.
Дивіться, у мене від Revolution е, отакий.
Я, напевно, буду його наносити пальцем.
Хоча, знаєте, я нанесу... О, о, в мене є, в мене є, в мене є рожевий хайлайтер.
Все. Я вже вже наношу.
І рожевий хайлайтер я буду наносити на губи. Це буде ідеально, як на мене.
Але...
Давайте пальчиком.
У мене він теж був, але я вирішила. Чесно? Непогано.
Да, непогано навіть, так чесно я скажу, непогано.
А мені, до речі, блін, навіть класно, слухайте.
Господи.
Може, це взагалі буде новий спосіб е, якогось нанесення хайлайтеру.
Користуйтесь, люди! Так, далі я витягаю продукт.
Користуйтесь! Давай.
Але мені, чесно, якесь таке спортило.
Давай, витягай.
Давайте оцей.
Давай. Боже, мені дуже страшно.
Ой, тільки б не рум'яна.
Тільки в мене туш.
Тіні.
Тіні. Ось це вже реально...
А, а, дивіться, я взяла три палетки, так що мені, мені будь-який колір буде все.
Це вже реально страшно дуже, тому що, чекайте, частина обличчя. Прикиньте зараз на лице. <laughs> Це дуже страшно.
Ні, будь ласка, тільки не тіні. Не, не, не це.
На обличчя! На обличчя! Народ, це зараз буде страшно.
Окей, окей. Я буду використовувати такий пензлик в тему.
Тіні на обличчя.
І я буду використовувати палетку від Maybelline, ось таку New York. Тут є менш більш нейтральний колір.
Люди.
Дивіться, в мене є отут е- Soloist.
М- покажи.
Оцей от.
Я буду наносити таким от пензликом, ну, для тоналки, але я ним часто рум'яна наношу, десь у мене вже пензлик почав вислузити.
Самий світлий.
Я буду, напевно, використовувати ось цю палетку, дивіться, від е, Glambee.
Погнали. Воно матує?
Класно, Luxury Palette.
Люди, воно щось робить взагалі?
Ілона, а ну давай щось якийсь нормальний. Дивіться, я, напевно, буду використовувати оцей Tendless, оцей такий, типу, оцей. А ну.
Да, воно матує. Вам не видно, але воно реально...
<laughs> Подивися. Ага.
Ой, бідні мої. Бачите, не довго.
Народ, якщо Ілон. Чуєш? Десь.
Дивіться, якщо ми трошки загоримо.
Якщо нас завтра осипає в блогі, бо ми потім будемо викладати блог, розкрию таємницю вам.
<laughs> Да. Я не знаю. Дивіться, це не точно. Якщо я захочу, тоді ми будемо викладати.
Так. Це ж це ж.
Це ще не точно, але це відео ми ось виклали.
Боже, бідна моя палетка.
<laughs> Подивіться. Дивіться на мій носик.
Що вона? Блін, люди, ну це так ужасно.
<laughs> Подивись на себе, подивись на мене, подивись на мій ніс.
Ви розумієте, що мене зараз капець як обсипало, і зараз ті тіні, але хоч, блін, це, це ніби з тоном. Мені капець красиво. Так.
Мені теж. Дивіться на мій ніс.
Ну я, ну я не винна, я не винна, що ти вибрала колір, як в негра. Я вибрала собі реалістичний, адекватний колір.
Мене ніби просто виваляли в какао.
Так, я зробила, окей, все. Слава тобі, Господи, все обійшлось нормально.
Подивись на лоб. Я просто люблю, я люблю бавитися з косметикою.
Дивіться, ну, от вам не видно, але тут реально, зараз.
О, блін, куди я на губи пішла? Народ, сорян.
Коротше, воно реально заматувало мою шкіру.
Так, зараз я зроблю і ще нанесу отакий.
Це ужасно, ви це розумієте, тому що, ну, типа...
А я, народ, а я не з близьких, я нанесу ще один. Такий от.
Це рожевий соль.
<laughs> Ну, краще ні. <laughs> Я ось так.
Обережно, це твоя палетка.
Фух, боже.
Давайте я ще добавлю, тому що в солі трошки crazy, я теж хочу щось crazy.
<laughs> Ти просто хочеш бути...
Crazy. Я добавлю темніший.
Дивіться, яка краса. Блін, куди я на повіки вже пішла? Дивіться, яка у мене красотіща. Дивіться, планета носик, так як казала Стефі. Все?
Планета лоб, а тепер планета ніс.
<laughs> Мені страшно.
Блін, це ужасно, я не знаю, якщо мої батьки це подивляться, то вони просто вмріють, що я наношу тіні на обличчя.
Ілона, <laughs> а ти що, дивіться, ви щось взагалі говорите? Просто подивіться на мене, подивіться на Ілону, подивіться на мій ніс.
Все. Дуже красиво.
Я за... Подивіться, <laughs> просто порівняйте.
У мене поки що непогано виходить.
Ой, типа. Ну, я би так не сказала про мене.
Вони тупо всі пори забиті тінями.
От розумієте, в зеркалі, в зеркалі, ну, погано, да. Але на камері воно ще гірше. Просто я намагаюся це зробити нормально, але воно просто, ну, воно не виглядає нормально.
Спонжик, щоб ви розуміли, спонжик. Спонжиком це краще робити, якщо чесно, бо він більше матує.
А в мене нема спонжика. Дивіться, я просто зараз буду намагатися щось зробити з моїм носиком.
Я взяла. Я геній, я взяла.
Я, напевно, зараз візьму фіолетові тіні.
Соля, ти ж здуріла.
<laughs>
О! Ну, мені подобається, окей. Все, поки що...
Ну, я ніби виправила ситуацію.
Поки що все добре.
Дуже, дуже добре. Да. Ну, мені теж подобається, в принципі.
Якщо вам здається, що в мене нічого не змінилось, то вам просто на камеру не видно. Насправді в мене змінилось, подивись.
Взагалі не змінилося.
Змінилось!
Продукти. Так, а ну, ну, вже туш не на обличчя, вже раді дуже.
Да.
Рум'яна! О, зараз буде хрю-хрю такий, що це просто.
Да.
Зараз буде просто свинки.
Е, на повіки. На повіки.
Дивіться.
Непогано.
В смислі? Ну, типу, в смислі. Е, типу, загалом це непогано, тому що я в мене взяла от, я взяла отакі рум'яна, я зараз вам покажу.
Так, там.
Revolution, де вони? Де вони?
Блес. Але, да, я буду їх носити. Мені вони подобаються.
Блін, у мене теж був цей хайлайтер рожевий.
Е...
Ось, в мене отакі от рум'яна. В принципі, на повіки дуже класний варіант, тому що я часто їх наношу на повіки.
Боже, в нас зараз, знаєш, в Стефі.
Дайте я. Я все, я все буду наносити. О, дивіться просто на мій пензлик.
В Стефі це було просто от капець, як в неї було важко. А в нас це просто якось нормально.
<laughs> Я би так не сказала. Так, наносимо рум'яна на повіки.
У мене це такі румяна від Блес.
Чекайте, вообще, ну це детський садик якийсь.
Це, це типу три в одному, це може бути.
Це детський сад. Ого!
Це можуть бути як і е, рум'яна, так і тіні, так і цей.
Дивіться, у мене дуже красиво, м'яко кажучи, виходить. Взагалі я дуже...
Але найбільше, найбільше я це для, е, для рум'ян використовую. Типу я на тіні це ніколи ще не використовувала, чесно. І, і на губки.
Ілона, ти граєш нечесно. Подивись, що в мене виходить, подивись, що в тебе.
Ну, ну я не знаю, мені нормально.
Блін, в мене... М- це не чесно. Я зараз губки домалюю хайлайтером, тому що в мене губки стерлись вообще.
У мене теж. А, ні, у мене не старлось, у мене синій хайлайтер.
Ага. Все. Дивіться, яка я красоточка.
Ну, тіні ми не малювала, окей, рум'яна. Ну, щось не дуже, але я, а я продукт.
Так, давайте далі я частину обличчя, а ти продукт. Та, до речі, не так вже і багато лишилось.
Реально, не так і погано виходить. В мене точно.
Ну, дивіться, я вида... Я, ну, в мене...
Ну, по ідеї, пудра.
На брови. Дивіться, на брови. Дивіться. Пудра на брови.
Що це? От що це буде? Ти розумієш, що це буде?
Пудра на брови.
Я геній, я візьму гель для брів і макну його в пудру. І воно буде триматися.
Я не буду так робити.
А хоча ні.
Я буду робити отак. Я візьму, е, я візьму мій от таку штучку, таку від Revolution аплікатор і пудру.
Окей, добре.
І просто зроблю оцею штучкою, тупо на брови отак нанесу.
Що мене?
От отак от.
Соль, це меч. Це меч, розумієш?
Це меч.
Да.
Дивіться, в нас однакові пудрочки. Отак просто зроблю. До речі, дивіться, взагалі нічого не видно, хоча дивіться, скільки я беру пудри. Ну так немало.
А я от скільки.
Отак от. І на бровки.
Ну, навіть нічого не видно.
У нас тут, до речі, зеркальце. Просто, ну, ми тут... А ну, давай покажемо наші зеркальця. У нас схожі, типу, отакі, о, знаєте, що їх можна розкладати.
Так.
У мене з діснеївською принцесою.
Це дуже зручно.
Да, це дуже зручно. Дуже зручно.
Боже, які в мене білі бро... Соль, подивись, як я пудру нанесла.
Просто дивіться. О, це капець. О, в мене пудра на мене сипеться.
На мене теж, прикинь.
Блін, зараз це прикол.
Блін, от шкода, що не пудра, шкода, що пудра не на, не на закріплення, тому що якщо б було закріпити все це, то це було краще.
Зараз одинадцята година.
Ось мені вже цікаво, що буде на вилицях.
Фух.
Це...
Дивіться, мені взагалі цікаво, що буде в кінці.
Мені, мені взагалі зараз подобається.
Так, що.
От якби не хайлайтер на цей і тіні на... Ну, тіні це взагалі ідеально. На цей.
У мене, я не знаю. У мене, ну, не...
До речі, в реальності це виглядає краще.
<laughs> В реальності це пібідово.
Добре.
На камері я виглядаю як якийсь помідор. Так, ти обличчя, а я продукт.
І далі я витягаю обличчя. Я як просто якийсь бомж. На вії.
Туш. Є! Люди, ми будемо наносити туш на вії. Дивіться, туш на вії.
Так це якось не цікаво.
Це, це, це цікаво.
Це не цікаво.
Ілона, вибачте, будь ласка, в тебе гарний макіяж виходить.
Але, але прикиньте, зараз будуть, не знаю, щось на помада на, на вилиці. Оце буде реально.
А я буду наносити туш ко... Хоча, ні, давайте, знаєте, що в мене змінились плани? На Колістар я буду наносити Sky High.
А я знаєте що, а я підкручую віки, бо я їх люблю підкручувати. Бо в мене вони ростуть прямо.
Я буду наносити... Я буду <laughs> наносити туш Sky High. Я просто не можу на себе дивитися в камеру. Чекайте, дайте я собі таку закрию. Я буду наносити туш Sky High. Це просто... <laughs> Ну, чому я як якийсь просто негр виглядаю на камері?
Я підкрутила віки.
Е, ми не хотіли образити жодного негра.
Підкрутила. І тепер Максі. Це найкраще, просто найкраща туш в моєму житті поки що.
Оба.
Реально нереально класно.
Yes, of course.
Боже, це капець. От я найбільше боялася за брови і за вії. І за лице.
Я найбільше боялася за тіні, тому що реально мені чомусь здавалося, ну, типа, тіні на лице, подивіться. Чесно, ну не по... Ну, <laughs> дивіться, це погано, це реально виглядає погано, але, ну, не настільки.
Тому що, ну ви розумієте, що це пори, наскільки забиваються.
М. Просто я зараз розумію, що було, якщо б нам попалась туш на обличчя.
Отак.
Оце би був реально шок-контент.
Не люблю на нижню, на нижній вії наносити туш, це ужасно.
Я на нижні вії не наношу.
А я наношу.
М. Прикольно. Коротше. <laughs> Ну, не, нас видно, нас все видно, все.
Треба ближче, тому що нас не видно нормально. Що?
Так, давайте далі. Так, давайте я далі наношу. Я давайте далі витягаю обличчя, а ти це. У нас, до речі, два пунктики лишилось.
Я продукт.
Да, два.
Два, а чого так мало? Чекай, що ще лишилось? Помада і
Та, Ілон, та два. Я не знаю, що ж там лишилось. Я забула, що ми наносили.
блиск або помада для губ.
Блиск або помада для губ ми будемо наносити на щоки.
На вилиць. На що?
Е, фла... Дивіться, в принципі, в мене тільки блиски є. І дивіться, на...
А мене?
тут має на щока бути, ну, типа, на вилицях. Ну, але, блін, це не на вилиці, це на щоки.
Дивіться, дивіться.
А, там не мало бути рум'яна.
Е...
Ну, це, в принципі, нормально.
<clears throat>
В принципі, норм.
Оцей блеск, це типу, бачите, це пише три в одному liquid.
Я буду використовувати...
Але, щоб було цікавіше, я нанесу реально помаду.
Я нанесу... А, блін, а...
Це все заради вас я роблю, от знаєте.
А давайте я зараз теж подивлюся, чи в мене є якась помада.
Я нанесу оцей от блиск. Я скоріше. Да. Я нанесу оцей от блиск. Е... Я прям реально от буду от не жаліть.
У мене є помада від Revolution така.
І нанесу от оцим от пензликом отаку от, отаку, отакий от блиск від Revolution з вітаміном Е.
А я де мій пензлик? А вот.
Все, давайте я починаю. Дивіться, я прям.
Я такий от помаду від Revolution буду наносити типу на щоки.
От давайте, от мені це просто цікаво.
Але, блін, я не хочу. От помада. А, Соля, помада.
О, подивіться, як це.
Соля, помада стирається.
Так, подивіться, як це красиво виглядає, воно виглядає як хайлайтер, реально.
Якщо помада не стирається.
Дивіться. О, подивіться, як воно блистить.
Ну да, якщо вона не змиється, це буде Так, на щочки, да?
Капець, воно прикольно блистить. Мені подобається.
Щось мені здається, що забагато, бо я ніколи.
<laughs>
А, я буду, я буду спонжиком розташовувати. Бідний мій спонжик. Розташовую.
Ну все, Ілон, кроку назад немає. <laughs>
А ні. Ого, Соль, подивись, як красиво.
Ти, Ілон, дуже прикалуєшся. Ти, ти як помідор.
Я знаю, я це все ради вас роблю.
Господи, народ.
Я могла нанести від блеск адекватно, але ні.
Я просто п'ю водичку, бо тут так жарко вже від цього. Але подивіться, подивіться, як воно прикольно блистить на камері. Дивіться, дивіться, як класно блистить.
Супер. А я ж хочу теж нанести якийсь блиск, а хоча ні. Нанести чи не нанести?
Дивіться, боже, я в шоці, мені подобається, хоча б щось.
А мені ні.
Так, все?
Так, все. Далі. Я витягаю обли... я витягаю частину брівки, ти продукт.
Давай, а я... Ну, я вже, я навіть не, не пам'ятаю, чесно, що вже нам там залишилось.
Що? Що там?
А ну давай, ти перше витягай, на що вилиці там точно лишилось. Я пам'ятаю, у нас не було вилиці.
На вилиць ми наносимо.
Да, на вилиці, покажи в камеру.
На вилиці, вот.
Покажи.
На вилиці.
На вилиці ми наносимо гель для брів. Це класно, звісно. <laughs> Дуже весело, дуже класно. Е, я зараз подивлюся, який я гель для брів можу використати для цього челенджу. Я просто подивлюся, чому я риюся, бо в мене тут такий прикол. Боже, ну це капець.
А де мій гель для брів? Боже, мені?
О, дивіться, я буду наносити отакий.
Я як помідора.
Я буду наносити отакий от гельчик для брівочок.
Я такий теж.
Боже, я просто... Подивіться, як воно прикольно блистить.
Я такий самий, я такий самий буду наносити.
Коротше, люд... я, можливо, навіть так буду робити. Знаєте, для чого? От, типу, на день це не підходить, але якщо вам треба якийсь такий, типу, мокрий ефект блиску, вообще лайк, подивіться, красиво.
Так.
Ну все, гель для брів от сюди.
У мене такий від Revolution, як Соля.
Дивіться, я просто зараз його ось так. <laughs> А тут у нас...
Воно дряпає шкіру.
А у нас парні гелі для брів.
Я... В нас був одинаковий адвент від Revolution, і того в нас купа всього від Revolution.
<laughs> Воно дуже дряпає. Блін, мені просто здається, що я завтра буду така обсипана вся.
Ага, що ви про мене скажете, яку обсипаю після кожного кроку.
Так, ну, народ, дивіться, в мене просто стира, стерла, стерся хайлайт, я вже не можу говорити. Стерся хайлайтер з губ.
Знаєте що, його навіть не видно. Давайте попробуємо пензликом якось це.
Все, дивіться, мій макіяж готовий.
Міша, ні.
Знаєте що?
О, тепер ідеально.
А, ти, ти замазала щось?
Ні, я додала цього для гелю для брів на вилиці.
Я, я навіть не буду розчіпати, мені дуже подобається я з цим заколочками, я прям буду з ними. Так, ну що?
Та ні.
От такі мої красуні вийшли.
Такий макіяж у нас вийшли.
Е, ми хочемо сказати, ми вам дякуємо за перегляд цього відео. <laughs> Я просто не можу на себе дивитися.
Дуже дякуємо. Ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь.
Ставте лайки.
І зараз ми ще покажемо себе зблизька.
Так.
Так, це я.
Це Ілонин.
Ось такі в мене щочки вийшли, віки.
Я в шоці.
Мені подобається. А тепер Соля.
А це я! Я просто як негр. Просто порівняйте мою шию і моє лице. Е, мені деякі, наприклад, штуки подобаються, як от блиск для губ на щоках. Реально для мокрого ефекту прям вау виглядає.
Ну.
Е, мені подобаються тіні, дійсно красиві.
Тіні на це.
Подивіться, просто як воно класно блистить.
В мене та.
Мені подобається туш, тому що ну логічно. Е, брови, ну, непогано. Лице, ну, звісно, лице тіні є питання. І, коротше, ну такий прикол.
Рум'яна жесть.